Вітаю вас, малята! В нашій країні в період з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня проходить щорічна всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насильства. Тож я пропоную вам, малята, бути уважними, не ображати один одного, дарити посмішки та добро своєї душі. Тож давайте з вами сьогодні намалюємо долоньку доброти. Обведіть свою долоньку, намалюйте в ній посмішку і добрі оченятка. І нехай цей вклад вашої чарівної доброї душі принесе свої плоди. Тож приступаємо до роботи. Нам потрібен аркуш паперу і фломастери або фарби. Обводимо свою долоньку. Малюємо горщик. Та надаємо своїй долоньки добра. Ось така долонька вийшла в мене. Чекаю ваші долоньки доброти. До побачення, до нових зустрічей!